Так, друзі, привіт! З вами Український піхотинець. І сьогодні е, хотів з вами поговорити про, напевно, про цю е, повернення до нашої української ідентичності, про викорінення е, з нашої культури всього російського, російськомовного, оскільки наша русофобія, і моя в тому числі, вона недостатня. Е, про перехід, про українізацію, да, про, про повернення до наших там якихось ісконних е, традицій, вообще через мову, через писемність. Рутенія forever. Ось. І так само е, у всіх сферах. І так само це стосується, напевно, і військової сфери, де використовуються абревіатури е, назв озброєння, розшифровані як там на, на, на там, українсь, тобто на російську мову, там, не знаю, ка пе ве те називають, да? Говорять всі українську мову, але кажуть ка пе ве те, крупнокаліберний пулемет Владимира Танка. А от, значить, він не ка пе ве те, а ка ка те, крупнокаліберний кулемет. От. І так само, от, якщо взяти про мою особисту зброю, це автомат Калашникова і підствольний гранатомет ге пе п'ять е, «Костер». Ну, який ж це костер? Це вже не костер, це вже ватра. Тобто ге пе двадцять п'ять, ватра, е, ВОГ, вистріл осколочний гранатометний. Не вистріл осколочний гранатометний, а постріл, значить вже не ВОГ, а ПОГ. От, і всі оці нюанси, е, я думаю, варто вже теж пере, перегледіти, як, знаєте, як назви вулиць. От, як назви вулиць, от, і замінити і починати це також втілювати. Того, що м- це важливо в, в духовному плані, в психологічному плані, е, користуватися вже також нашим, от, переходити на нашу ідентичність. Ось так. Коротко, але я е, надіюся, що ясно. Тому все буде Україна, ребята. З нами Бог.